Моє вітання. Настав час дізнатися про головні події цього тижня, а саме: відбулася чергова сесія Лисичанської міськради. У 2011-му відділ Державної реєстраційної служби Лисичанська значно покращив зовнішній вигляд, але головну проблему ще не вирішено. Луганська митниця почала працювати в оновленому режимі. Змін зазнав і митний пост Лисичанськ. Не тільки про це піде мова, залишайтеся з нами. З початку року в містах Лисичанськ, Новодружеськ та Привілля було зареєстровано 7 пожеж. Одна з них, що сталася днями на вулиці Космонавтів, закінчилася загибелю 57-річного чоловіка. З місця трагедії наша знімальна група.
В ніч з середи на четвер горіло палало в будинку номер 30, що на вулиці Космонавтів. Сусіди кажуть, як побачили полум'я з хатинки, викликали пожежних. Вогнеборці прибули за 10 хвилин, але власника будинку врятувати не змогли, згорів живцем.
По месту прибытия было установлено, что да, действительно горит жилой дом по данному адресу. В ходе расследования был найден труп мужчины в возрасте примерно 57 лет. Причиной возникновения пожара стало нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации обогревательного прибора кустарного изготовления.
Чи сталася трагедія внаслідок замкнення електропроводки, чи причиною пожежі став електроприлад з відкритою спіраллю, за допомогою якого обігрівався небіжчик? Відповідь на це питання згодом дадуть фахівці Державної інспекції техногенної безпеки. Сусіди припускають, що 57-річний чолов'яга, який полюбляв хильнути оковитої, знехтував елементарні правила безпеки при опаленні свого житла обігрівачем незаводського виробництва.
Обогревательного прибора кустарного изготовления.
Попередити такі випадки можна, якщо дослухатися порад фахівців та дотримуватися правил безпеки. Нерадісна статистика та можливі наслідки морозної зими з вуст начальника Лисичанського відділу Головного управління Держтехногенбезпеки у Луганській області Сергія Загороднього. Пряма мова.
За истекший, будем говорить, 2011 год в городе у нас произошло 161 пожар. При этом, ну, куда от этого денешься, гибель составила 8 человек и 6 человек травмировано. Если в абсолютных цифрах по сравнению с прошлым годом, у нас получается по количеству пожаров снижение порядка на 27%, по гибели Тоже у нас снижение, ну тут бы не хотелось как-то, знаете, в процентах. Если в прошлом году было 14 человек, то в этом за прошедший уже 8 человек. Проблематичным стал 2012 год, именно его начало. Вот на сегодняшний день вот у нас по области уже произошло 144 пожара. Гибель составила 17 человек. Идет понижение температуры, да, мы экономим где-то на газу, мы включаем какие-то калориферы, мы включаем, опять же, калорифер купить в магазине дорого, мы начинаем изготавливать самостоятельно. Проводка у нас не выдерживает, защита, будем говорить, стандартная не выдерживает, мы вставляем жуки. А иногда, знаете, вот выезжая на пожары, ну, видишь такие вопиющие ножницы вместо, будем говорить, пробки стоят, отвертка воткнутая. Понимаете, то есть, ну, это уже там, где последствия, уже потом приехали пожарные подразделения, уже ликвидировали загорание, есть, ну, были случаи, что и человек погиб. Инспекция, ну, в первую очередь, это профилактическая работа, это направленная на предупреждение тех или иных чрезвычайных ситуаций. Произошло загорание, ну, задымление, там мы начинаем искать, вот иногда ходят слухи, что вызов пожарной охраны стоит деньги, потом вот приедут, будут требовать. Ни в коем случае этого нету, потому что все выезда бесплатные, это государственная структура, это не частная какая-то лавочка. То есть при малейшем обнаружении, я все-таки считаю, хотел бы обратиться, необходимо сразу сообщать. Подразделение будет реагировать, то есть потом принимать какие-то меры, как мы говорим, вот по нашим всем нормативным документам, будем говорить так, аварийных служб, первое – это спасение людей. В первую очередь, ну а потом уже, естественно, материальных ценностей. Не побеспокоимся мы о своей жизни, никто о ней не побеспокоится.
Припиняти навчання у школах на сьогодні підстав немає. Таку інформацію почули присутні на апаратній міській нараді. Але розслаблятися не варто, морози ще наближаються.
Заступник міського голови Анатолій Калашник проінформував присутніх про відповідальність усіх служб у зв'язку з морозами, які, за прогнозами синоптиків, стануть ще лютішими у період з 1 по 5 лютого до 29-33 градусів. Анатолій Васильович зачитав телефонограму губернатора, в якій він наголосив на обов'язковій організації цілодобового чергування керівників на підвідомчих установах і організаціях.
До 7 числа, а здесь у нас до 12, надо продержаться просто, аккуратненько здесь посмотреть, чтобы не дай бог, особенно на выходные. Когда в течение дня люди ходят, они видят и могут как-то определить. На выходные, если, не дай бог, где-то что-то качнулось, значит, понимаете, сразу замерзло, стоячок замерз, все, и пошло и поехало.
Очень сложно. Электроэнергия очень гуляет. Вот наша центральная котельная вчера в 8 вечера остановилась за падение напряжения, в час ночи остановилась. Поэтому там, если не будешь следить за этими всеми делами, значит, можем наработать нехорошего негатива. Поэтому, пожалуйста, еще раз говорю, дежурные по каждому зданию, по каждому, чтобы завтра прошли. Кто прошел, ну, по всем помещениям прошли, чтобы нигде ничего тут не размерзлось, нигде ничего.
И ЖЭКи подвалы проверьте, там, где разводка, потому что много индивидуалки установлено, чтобы мы там еще беды не получили.
Ну, пока, слава богу, да.
Наразі, повідомив Сергій Баранник, підстав призупиняти навчання у школах Лисичанська немає.
Хрещенські холоди викликають у городян багато питань стосовно відвідування дітей шкільних та дошкільних закладів. Вести дитину у дитсадок чи не вести, йти школяру до школи або не йти. При яких обставинах заняття буде припинено, нам відповість завідуючий відділенням Лисичанської міської санепідемстанції Олександр Висипков. Доброго дня, Олександре Анатолійовичу. Скажіть, будь ласка, за якою температурою повітря припиняються заняття у школах та у дошкільних закладах?
Здравствуйте, уважаемые телезрители. Наступили крещенские похолодания, и среди родителей, естественно, возникает вопрос, при какой температуре прекращаются занятия в общеобразовательных школах и можно ли посещать дошкольные учреждения. Существуют официальные документы на этот счет. Есть державні санітарні правила і норми влаштування, утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Согласно этого документа, пункт 9.20, при зниженні температури повітря до мінус 20 градусів Цельсія та швидкості руху повітря вище, ніж 5 метрів за секунду, і при підвищенні вологості вище 80% для учнів початкових класів та при температурі мінус 24 градуса для учнів 5-12 класів, а також при надзвичайних ситуаціях приймаються рішення про тимчасове призупинення навчання учнів. Есть санитарные правила для дошкольных учреждений, в которых, к сожалению, такой пункт, который регламентирует температуру наружного воздуха, при которой дети могут посещать, нет. Поэтому это на усмотрение родителей. Может быть, подразумевалось, что маленьких детей родителей теплее одевают, либо машиной привозят в дошкольное учреждение, либо на саночках, укутанные в одеяльца. Поэтому здесь такой пункт не предусмотрен и, скорее всего, на усмотрение родителей. Этими же документами регламентируется и температура воздуха в самих помещениях.
Так, в общеобразовательных школах температура в классах и кабинетах не должна быть ниже 17 градусов по Цельсию, а в дошкольных учреждениях, в спальных помещениях 19-20 градусов, в групповых помещениях 20-21, если ясельки где есть, то там до 22 градусов Цельсия.
Хто має повноваження прийняти рішення щодо припинення занять?
Хороший вопрос. На него есть также ответ в законодательных документах. Первый документ – Закон Украины об обеспечении санитарного и эпидемического благополучия населения еще от 1994 года. Статья 20, в которой написано: органы государственной исполнительной власти, местного и регионального самоуправления, предприятия, учреждения, организации, владельцы и администрация учебно-воспитательных учреждений обязаны обеспечить условия, соответствующие требованиям санитарных норм, осуществлять меры, направленные на сохранение и укрепление здоровья. И следующий пункт, который дублирует это же, написано: органи місцевої виконавчої влади приймають рішення про тимчасове призупинення навчання учнів. То есть ни санэпидстанция, ни даже, может быть, отдел образования не вправе принимать такого решения, а только органы місцевої виконавчої влади. Хотя инициировать этот вопрос должны, конечно, руководители как дошкольных учреждений, как общеобразовательных школ, так и отдел образования. Вчера по луганскому телевидению передали, что уже в 18 регионах Луганской области такие решения приняты, и учащиеся общеобразовательных школ не посещают общеобразовательные школы, имеется в виду первые, четвертые классы, до повышения температуры, чтобы она не превышала минус 20 градусов.
Саме у Лисичанську яка ситуація?
Значит, у нас на сегодня вот обзвонили мы ряд школ. В центре города у нас температура опустилась до минус 20 сегодня. По другим регионам есть минус 19, минус 18. Но скорости движения воздуха свыше 5 метров в секунду нигде не зарегистрировано. Поэтому официального основания приостанавливать посещение учащимися младших классов школ нет. Но я считаю, что отделу образования нужно подготовить проект этого законодательного решения какого-то, потому что по прогнозам синоптиков ожидается понижение температуры к субботе, воскресенью и понедельнику ниже минус 20 градусов, чтобы не получилось, что пока будут эти документы оформляться, детки будут страдать.
Дякуємо вам за інформацію, а ми продовжимо наш випуск новин.
Зима – це не тільки клопоти, пов'язані з непогодою, але й маса позитивних моментів. Мова піде про красу рукотворну, яка додається до природної. Сьогодні за підсумками міського конкурсу з оформлення залів і фасадів будівель торгівельних підприємств Лисичанська напередодні Нового року були нагороджені його переможці.
Переможці конкурсу були нагороджені грамотами виконкому або листами подяки. Це директор товариства з обмеженою відповідальністю «Смерічка» Зінчук Тетяна Петрівна, колектив торгівельного комплексу «Октал», керівник магазину «Мішель» Ажипов Валерій Павлович, керівник торгівельного комплексу «Алекс» Алєксєєв Олександр Вікторович, керівник парикмахерської «Красотка» Загорська Валентина Миколаївна, керівник торгівельного комплексу «Центральний» Мороз Сергій Васильович, підприємець Рязанцев Іван Іванович, колектив магазину «Продукти 398» відкритого акціонерного товариства АТБ «Маркет».
Сьогодні, 27 січня, у Лисичанській міській раді відбулася чергова сесія. Депутати розглянули низку життєво важливих питань для городян, які саме дізнаєтеся із сюжету.
Сесія Лисичанської міської ради пройшла швидко і плодотворно. За 35 хвилин депутати розглянули усі 12 питань, які було внесено до порядку денного. Депутати затвердили інформацію про підсумки відчуження об'єктів комунальної власності територіальної громади Лисичанська.
Мы получили от отчуждения объектов в 2011 году 4,8 миллионов гривен, или в 6 раз больше, чем в 2010 году. Плановое задание перевыполнено на 4,6 миллиона гривен. Продано в 2011 году 14 объектов недвижимости, в том числе 3 объекта выморочного имущества, 6 земельных участков. Из 14 объектов недвижимости 10 продано способом выкупа, 3 на аукционе и 1 это внеприватизационным способом отчуждения, эта продажа была Ощадному банку. Общая площадь проданных объектов составила 5000 квадратных метров, что в два раза больше, чем в предыдущем 2010 году. Физическими лицами приобретены 4 объекта, физическими лицами-предпринимателями 8 объектов, юридическими лицами 2 объекта.
Серед інших питань, пов'язаних з власністю громади, депутати прийняли рішення передати нежитлове приміщення колишнього інтернату, розташованого у Новодружеську, релігійній громаді храму Бориса і Гліба для організації там так званого будинку милосердя, притулку для тих, хто потребує соціального захисту. Секретар Лисичанської міської ради звітував про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами міськради у минулому році.
Регуляторная деятельность городского совета в 2011 году была направлена на обеспечение финансирования мероприятий экономического и социального развития города, выполнение инвестиционных программ, на упрощение процедуры продления договоров аренды земли, введение новых правил торговли на рынках, недопущение неконтролируемого размещения объектов выездной торговли.
Про прийняті регуляторні акти було оприлюднено 77 матеріалів у місцевих ЗМІ та на сайті міської ради. Далі на пленарному засіданні розглянули міську цільову програму «Цукровий діабет» на 2012-2013 роки.
В Лисичанске на 1 декабря 2011 года зарегистрировано 2149 пациентов, больных сахарным диабетом. При этом распространенность заболевания увеличивается. В 2010 году у нас на учете состояло 431 человек на 10 тысяч населения. В 2011 году распространенность диабетом увеличилась до 466 на 10 тысяч населения. При этом растет удельный вес инсулинзависимого диабета за последние годы возрастает. Ежегодно мы вновь выявляем в среднем за год 200 вновь заболевших диабетом людей. Значит, в принципе, с сахарным диабетом при регулярном применении медикаментов в правильно подобранных дозировках качественных современных препаратов, качество жизни этих людей ничуть не отличается от обычных людей.
Вислухавши аргументи начальника управління охорони здоров'я, депутати затвердили програму без зауважень.
Народитися, одружитися, змінити своє ім'я, розлучитися, померти. Усі ці події об'єднує одне – один крок, і життя набуває кардинальних змін. Частіше за все вони відбуваються у присутності рідних та близьких, інколи на самоті. Але є люди, котрі теж спостерігають за цими подіями та навіть беруть участь, реєструють їх. І це їхня повсякденна праця. У минулому році приміщення, де знаходиться відділ Державної реєстраційної служби Лисичанського міського управління юстиції, зазнало кардинальних змін у зовнішньому вигляді. Треба зазначити, що ремонтні роботи тут не велися з року його будівлі, тобто з 1967-го. Працівники сподіваються, що далі буде. Це приміщення у Лисичанську побудоване у 67-му році минулого століття. Саме з цього часу тут реєструються найважливіші у житті людини події. Протягом усіх років у тоді ще ЗАГСі працювали люди, які з відповідальністю ставилися до своїх службових обов'язків та не залишалися байдужими до кожної з подій, що відбувалися у цих стінах. Ця традиція у виборі кадрів залишилася й до сьогодні.
Отдел благодаря Главному управлению Юстиции Луганской области полностью укомплектован техникой и оборудованием. И работает в отделе 10 человек. Специалисты все с юридическим образованием.
У зв'язку з тим, що увесь світ крокує в ногу із сучасністю та навколо усе комп'ютеризується, відділ Державної реєстраційної служби Лисичанська теж не стоїть на місці та рухається назустріч новітнім технологіям.
В соответствии с постановлением Кабинета министров Украины о порядке ведения государственного реестра актов гражданского состояния вносится в общую компьютерную базу актовые записи, хранящиеся в нашем отделе. К сведению, в архиве, находящемся именно в Лисичанском ЗАГСе, находится на хранении 1653 книги.
З часів побудови цього приміщення пройшли десятки років. Звісно, цей час не зіграв на користь зовнішнього та внутрішнього вигляду будівлі. У 2011-му адміністрація відділу Державної реєстраційної служби Лисичанська почала роботу у цьому напрямку. І зміни помітні одразу.
В 2011 году, благодаря мэру города, нам была отремонтирована крыша, поставлены пластиковые окна, что не менее важно, с функцией проветривания.
Звісно, не так все легко, як хотілося би. На сьогодні приміщення повністю залишається без опалення. Молодята роблять перші кроки у сімейне життя в холодних стінах. Та й колектив працює у дуже нелегкій обстановці. Олена Дубасова каже, що проблему з опаленням буде вирішувати. Сподівається на допомогу міської влади.
Значит, в будущем весной планируется восстановить отопление, так как мы сейчас сидим на обогревателях. Планируется сделать ремонт коридоров, довести до конца ремонт кабинетов. Ну и будем, конечно, просить помощи в оформлении дальнейшего фасада здания.
У відділі Державної реєстраційної служби Лисичанська міського управління юстиції сподіваються, що новий зовнішній вигляд покращить не тільки приміщення, але й показники реєстрації шлюбу, а потім, звісно, і народжуваності у місті. Кожен відділ працює на користь державі. Служби теж. 26 січня – Міжнародний день митниці. Без цієї служби не обходиться жодна держава в світі. З нового року Луганська митниця почала працювати в оновленому режимі за нової структури та штатного розпису. Вона налічує 33 структурних підрозділи, серед яких митний пост Лисичанськ. Як працюють в нашому місті люди у формі зеленого кольору, дізнавався Ігор Непорада.
Митний пост Лисичанськ за результатами своєї роботи у минулому році займає четверте місце серед підрозділів Луганської митниці. Боротьба з порушенням митних правил та контрабандою, оформлення експортно-імпортних операцій – головне завдання митників. Тут здійснюють контроль та оформлення товарів і транспортних засобів, що пересуваються через митний кордон України.
В 2011 році лисичанські митники податків та зборів зібрали втричі більше, ніж у попередньому. Завдання року виконали на 111,3%.
За підсумками роботи у 2011 році митним постом Лисичанськ було стягнуто та перераховано 386 мільйонів 15 тисяч гривень. В зоні діяльності митного поста Лисичанськ зареєстровано 127 суб'єктів підприємницької діяльності. Тільки 43 підприємства здійснювали експортно-імпортні операції, які знаходяться в зоні діяльності митного поста, і 30 підприємств за листами про погодження з інших митниць. У порівнянні з 2010 роком надходження податків і зборів збільшилось майже в 3 рази. За 2011 рік було оформлено 7505 вантажних митних декларацій. Серед експорта і імпорту в порівнянні перевищує імпорт майже 46% від загальної кількості оформлених вантажних митних декларацій.
Вступ нашої держави до Всесвітньої митної організації, прийняття Митного кодексу України вплинули на активну роботу з комплексного удосконалення діяльності митної служби. Реалізація цих заходів наблизила стандарти роботи вітчизняних митників до європейського і світового рівня.
Майже 46% від загальної кількості оформлених вантажних декларацій.
Зокрема, значно спрощено митні процедури для громадян та суб'єктів господарювання, котрі займаються зовнішньоекономічною діяльністю.
В 2011 году Верховной Радой Украины принят новая редакция Мытного кодекса Украины, многие положения которого дают много как для субъектов ЗЭ, так и для простых граждан большие перспективы для внешнеэкономической деятельности, для пересечения таможенной границы Украины. В частности, Государственной таможенной службой Украины была принята концепция реформирования обличчям до людей. Одним из основных задач которой стоит упрощение таможенного оформления грузов, вещей граждан. Таможенная служба Украины проводит политику, направленную на упрощение таможенных процедур. У нас на посту, как и во всей таможенной службе Украины, вводится такая процедура, как процедура электронного декларирования грузов, что удобно для субъектов Z в плане того, что субъект Z может со своего рабочего места направить документы в электронном виде к нам в подразделение. Здесь проходит таможенное оформление. Во-первых, происходит упрощение и Время оформления грузов значительно уменьшается.
Запровадження електронного декларування тільки-но на старті, але працівники митного поста Лисичанськ сподіваються, що пройде небагато часу і оформлення паперових документів відійде у історію. Наразі створюється реєстр підприємств, які зможуть проходити процедуру електронного митного декларування. Всі ці сучасні новації дозволять суттєво скоротити час оформлення документів та полегшать життя водіям-далекобійникам, бо зменшаться черги під приміщенням митного поста.
Нехай митниця завжди дає добро. Це був останній сюжет у нашому інформаційному випуску. Я з вами прощаюся до наступного тижня. Нагадую, що ви зможете дивитися наші новини на веб-сторінці, адресу якої зараз бачите на екрані. До зустрічі!